Слава Україні, козаки! Сьогодні спробуємо найдешевшим, найбюджетнішим способом заживити двохконтурний газовий котел для того, щоб в квартирі було тепло і мати гарячу воду. Для цього використаємо ось такий інвертор Таталікен, 1000 Вт потужності. Звісно, в такому малюку точно немає 1000 Вт. Якщо 300-400 Вт є, то це добре і нам цього має вистачити. В комплекті ще у нас є ось такі не дуже якісні крокодили з проводами, десь приблизно 50 см 60 довжиною. Можна під'єднувати цей інвертор до прикурювача, але це також не дуже гарна ідея. І також в комплекті є два запобіжника номіналом 40 А. Інструкція англійською мовою. В якості живлення будемо використовувати ось такий 20 ампер-годинний акумулятор 12-вольтовий. Це гелевий тяговий акумулятор свинцевий. Я не прихильник свинцю, але для бюджетного рішення, можливо, він і підійде. І наперед забігаю, мені один з виробників прислав літій залізофосфатний акумулятор, і обов'язково я його вам трішечки пізніше покажу і протестуємо з цим малючком. Для зручності зйомки використовуватиму 1,5-метрові проводи з січенням 3 АВГ в силиконовій ізоляції з накінечниками під болт. Зараз все з'єднаю і покажу струм холостого ходу цього малюка. Під'єднались до акумулятора, зараз включимо інвертор. Ось він запустився. Включився кулер, надіюсь, він виключиться. Так, бачимо, перестав працювати, без навантаження не працює. Дивимося, що там у нас по холостому ходу. 0,6 ампера. Ну, для такого малюка, здається, що й небагато. В мене котел фазозалежний, і якщо просто під'єднати його живлення до інвертора, працювати не буде, тому що йому потрібен 0. Тобто потрібен один з виводів ось цього інвертора занулити. Як я зробив це, покажу зараз, але не закликаю до повторення, лише показую, як зробив для себе, тому що це трохи небезпечно, якщо ви перепутаєте, якою стороною встромляти вилку, то можете спалити інвертор в кращому випадку. Так, дивіться, я взяв дві ось таких вилки з трьома проводами. Тобто тут у нас земля, фаза і нуль. На цій вилочці землі немає, але це не страшно. Дивіться, два нуля з обох проводів я з'єднав разом і дві землі я з'єднав разом. Фазовий провід від цієї вилки я буду приєднувати до розетки, а ось цієї вилки фазовий провід я заізолював, обрізав і заізолював, тобто він сюди не під'єднується. Під'єднується з оцієї вилки фаза і 0, і з цієї вилки земля та 0.
Ось таким чином під'єднав фазовий провід, два нулі, дві землі і ще один фазовий провід, як я вже казав, він заізольований і участі. Тепер прозвоню, щоб впевнитись, де в нас що. Так, ось фазовий провід. Не на цій вилці. Ні, на цій. На цій немає нічого. Далі 0 на цій має бути. Є. Тепер дивимося на 0 на цій вилочці у нас. Так. Тут 0. Бачимо. А якщо взяти фазовий провід, тут нічого немає. Тобто у нас в цій вилці задіяний тільки ось цей контакт. Цей контакт у нас ні за що не відповідає. Позначу його синім кольором. Ось, і буду знати, що це у нас нульова вилочка. Зібрав корпус і вийшла у нас така переноска. З однієї сторони у нас два розетника, а з іншої сторони дві вилки. Цю вилку ми будемо брати 0 за допомогою неї, а цю вилку будемо заживлювати від інвертора. Ось від цієї розетки в мене живиться котел. Вимикаємо її. Ось, бачимо, він перестав працювати. Тепер нам треба дізнатися, в якому з цих двох роз'ємчиків у нас фаза, а в якому 0. Для цього скористаюся індикаторною викруткою. Так, бачу, що ось тут у нас фаза, значить тут має бути 0. Так, все вірно. Тобто, оту вилочку, яку я позначив, потрібно помістити в цей роз'ємчик. За допомогою моєї переноски зануляємо інвертор. Ось знаходимо наш вивід позначений, ось це нульовий провід. І знаю, що в розетці 0 у нас ось тут. Тобто таким чином вставляю в розетку. І беремо 0 з мережі. Інший кабель, вилочку іншу ставимо в наш інвертор. І ось тут тепер у нас є і 0, і фаза. Підключаємо газовий котел. Ось він запустився. Споживання 85 Вт. І без будь-яких проблем має працювати. Бачимо, є піктограмка, можливо, вам погано видно, але піктограмка вогню, значить, котел працює в штатному режимі і гріє воду в батареях. Давайте подивимося на споживання. 7 ампер споживається в такому режимі з акумулятора. Тобто, якщо акумулятор на 20 Ах, то його має вистачити при грубих розрахунках приблизно на 2,5 години. Але це свинець, тому більш ніж на 2 години я б не розраховував. І зараз покажу вам акумулятор, який, доєднавши до цієї системи, ми забудемо про відключення світла для газового котла. Поставляється в картонній коробці, має 100 Ах ємності і 12 вольт напругу. Його вже розіслали усім блогерам, будемо тестувати, дивитися, що там всередині. Якісь інструкції, болти для затискання. Ось такі з ковпачками. Болти дуже схожі на М8. Під вспіненим поліетиленом, який я зараз дістану. Ось такий акумулятор.
Абсолютно новий, я його ще не використовував. Бачимо два термінала підключення з різьбою, скоріш за все, М8, червоний плюс, чорний мінус. Тут стоїть БМС-ка, вона не смарт, тобто підключитися, подивитися, що там всередині, ми не можемо. І це, звісно, мінус. Хотілося б, щоб якийсь моніторинг був. Я не думаю, що це надто здорожило б цей акумулятор. Розміри акумулятора 180 на 330 і на 225 мм. Вага 10,2 кг. Внутрішній опір і напруга, з якою приходить акумулятор, 3,17 мОм і напруга 13 вольт. Ставимо на зарядку, подивимося, скільки енергії він візьме початково. Тобто він прийшов в такому вигляді, зарядимо, подивимося, на скільки відсотків він був заряджений. Вмикаємо. Акумулятор повністю зарядився і на це було витрачено 1,3 кВт годин енергії. Під'єднав повністю заряджений Redodo до Таталікена. Споживання бачимо 64 ампера на годиннику 8 година 52 хвилини ранку. І будемо перевіряти, скільки часу пропрацює мій котел від цього акумулятора. Виймаємо його з розеточки, бачимо, що він потух. Зануляємо Таталікен. Ось таким чином я вже показував. І беремо живлення з Таталікена. І ось у цій розетці у нас з'явилось 220. Тепер перемикаємося оце живлення котла. Включаємо. Бачимо, споживання виросло до 7 ампер. І по ватметру також видно 52 Вт. Засвітився дисплей, ніяких помилок немає. Котел фазозалежний, але працює з зануленням. Подивимося, скільки часу він пропрацює. Більше 2 годин котел працює від акумулятора, за цей час було віддано 108 Вт годин енергії. Тобто при розрахунках можна орієнтуватися на 15 годин роботи котла від цього акумулятора. Подивимось, скільки буде насправді. 6 годин котел працює від акумулятора, і на це витратилось 287 Вт годин енергії. 6 година вечора, вже більше ніж 9 годин, мій котел працює від акумулятора Redodo, і за цей час він спожив 445 Вт годин енергії. Зараз споживання складає 43 Вт. Коли він запускається, включається насос, то споживання піднімається там до 85-90 Вт. Більше 12 годин, політ поки що нормальний, і витратили 605 Вт годин, приблизно половину від ємності. Тобто, що він пропрацює 24 години? Ну, подивимось завтра зранку, бо вже 9 вечора. 8 година ранку, Redodo живить котел вже більше 23 годин. За цей час було віддано 1129 Вт годин енергії. Зараз котел споживає 80 Вт. Щойно виключився котел, пропрацював трішечки менше, ніж 25 годин, але 24 години точно було. Давайте перевіримо, скільки енергії було віддано. Так, беремо наш ватметр.
1,151 тисячна кВт годин. Перевіримо потужність нашого таталікенчика. Його точно вистачає для котла, ви бачили, але давайте подивимося, на що він здатен. 1000 Вт не вірю, але можливо там 500 чи 600. Струмові кліщі, ватметр Atorch. Запускаємо. Так, 350 Вт або 31 ампер з нашого Redodo. Відразу запустились кулери, ну ніби працює і не вимикається. Давайте спробуємо трішечки більше. Ну, 500 Вт короткочасно і він відразу виключився. То 300 Вт тягне, а от з 500 вже проблеми. Давайте ще раз 300. Так, запустився ватметр. Дивимось. 350 Вт. Працює. 350 вимикаю і вмикаю 500. 580 і все, він виключився. Візьмемо інше навантаження. 100 Вт. 218. А якщо так? Навіть 440 для нього забагато. Розраховуємо на 300 Вт. До висновків. Для найбюджетнішого заживлення газового котла вистачить навіть отакого супердешевого таталікена. Головне, щоб він був з чистою синусоїду, а саме тут така і є. 1000 Вт, звісно, у ньому немає. Розраховуємо на 300, але при цьому в нього доволі низький струм холостого ходу 0,6-0,7 ампера. Це досить непогано. І його точно вистачить для котла. При цьому коштує він там в районі 20-25 доларів, можна навіть зловити за 17, за 18 іноді. По акумулятору. Гелевий акумулятор свинцевий, ви знаєте, що я не прихильник цих рішень, я більше полюбляю літій, але якщо у вас є гелевий акум, то в принципі там на певний час ви можете ним користуватися. Але знайте, що літій, а особливо літій залізофосфат, набагато довше прослужить, віддасть набагато більшу ємність, а при цьому коштує, ну скільки гелевий акумулятор коштує? На 1000 гривень дешевший, ніж Redodo. Можливо, але чи варта економія тисячі гривень, якщо ви отримаєте акум, який прослужить вам, ну, 5 років, 10, 100%. Розбирати я його не став, тому що Redodo розіслав його всім блогерам і купа розбірок є, я не думаю, що мому щось відрізняється. Перевірив ємність, навіть через інвертор він віддає 1,1 кВт годин, тобто якщо б ми його розряджали напряму без втрат інвертора, то він 100% віддає заявлену ємність і ніяких питань з цим немає. Посилання на інвертор, на акумулятор та на інші цікаві речі я залишу в описі відео. Буде там знижечка по моєму промокоду. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до спільноти Едельвейс тест в Telegram.